Вітання вам, шановні глядачі. Ну що ж, знову дуже важливі новини, свіжі новини від нашої держави. Ви будете знову здивовані, а чи приємно, чи як, зараз будемо дивитися разом. Робимо огляд свіжих новин. В Україні готують масштабні зміни у пенсійній та соціальній системі. Це пенсійна реформа в Україні, що планує уряд і що це означатиме для людей. Така тема. Міністр соціальної політики Денис Улютин заявив, що протягом найближчих ста днів буде розроблений проект абсолютно нової пенсійної реформи. Це не просто косметичні правки, а повна перебудова всієї системи соціальної допомоги та базових стандартів життя. Три складові майбутньої пенсії. Міністр, от дивіться, що запропонував. Нову модель, яка включатиме три основні компоненти. Солідарна система – це чинна модель, коли працюючі громадяни своїми податками через Є С В утримують нинішніх пенсіонерів. Цікаво. Розмір виплат залежить від трудового стажу, розміру зарплати та сплачених внесків. Як саме планують змінювати цю частину? Поки що невідомо, пишеться, конкретних деталей міністр не озвучив. Можливо, будуть лише деякі коригування. Накопичувальна пенсія – це ключова новація. Передбачено, що кожна людина щомісяця відкладатиме певну частину своєї зарплати на особистий пенсійний рахунок. Бачите? Треба вже відкладати буде на майбутню пенсію. Коли настане пенсійний вік, з цього рахунку буде здійснюватися доплата до основної пенсії. Як вам таке? Вже нові нововведення. Важливо, що ця система буде обов'язковою для всіх. Навіть якщо людина не довіряє державі, частину заробітку доведеться перерахувати у накопичувальний фонд. Я так розумію, що це вже навіть буде без варіантів. Треба буде обов'язково гроші віддавати. Однак тут є ризики. Система нова і недостатньо перевірена навіть у стабільних і розвинених країнах. До неї ставляться обережно. Існує ймовірність, що через інфляцію чи неефективне управління ці накопичення можуть втратити свою цінність. Ось так от, друзі. Професійна пенсія – це додаткова складова для певних категорій працівників, чия робота пов'язана з підвищеними ризиками або особливими умовами, наприклад, шахтарі, військові, медики. Вони отримуватимуть окрему професійну надбавку до базової та накопичувальної пенсії. Умови нарахування поки що не деталізували.
Отже, у підсумку пенсія складатиметься з трьох частин: базової, солідарної, накопичувальної та професійної за наявності відповідної спеціальності. Одним словом, не все так просто. Плюси нової системи. Вища потенційна пенсія. Крім солідарної виплати, може бути отримувати доплату з власних накопичень, можна буде отримувати. Чим довше й сумлінніше відкладати, тим більший буде результат. Прозорість. На особистому рахунку можна буде бачити суму накопичених коштів. Ну це вже хоча б добре. Передача у спадок у разі смерті накопичені гроші не згорають, а переходять до родичів. Також дуже правильно, ця така правка дуже правильна. Напевно, ви погодитесь зі мною, шановні глядачі, щоб не пропадали гроші. Ось, йдеться ще про гнучкість. Людина може впливати на майбутній розмір своєї пенсії, відкладаючи більше за мінімально встановлену норму. Мінуси та ризики. Додаткові витрати з зарплати, внески у накопичувальний фонд фактично стануть новим податком, тож на руки працівник, працівник може отримувати менше. Ну, зрозуміло, будуть тоді здіймати більше з зарплати. Але це добровільно все. Інфляція та знецінення. Через десятки років реальна купівельна спроможність накопичувальних коштів може суттєво знизитись. Невизначеність щодо управління коштами поки що не має чіткої відповіді, хто і як керуватиме тими фондами та які гарантії їхнього збереження. Мінімальна користь для людей передпенсійного віку, тим, хто вже близький до виходу на пенсію. Накопичити значну суму буде складно. Ну, звичайно, просто вже часу не вистачає. Ризик використання коштів державою на інші потреби. Без жорстокого контролю ці гроші можуть бути перенаправлені, як це траплялося в минулому. Ну, це вже не дуже добре буде, бо вже менший контроль ми будемо мати за своїми коштами. Йдемо далі. Зміни в соціальній політиці. Пенсійна реформа – лише частина плану. Міністр також анонсував: базова соціальна допомога для людей, які опинилися у скрутному становищі, це пілотні проекти вже, які тестуються. Угу. Бачите, вже тестуються. Перерахунок прожиткового мінімуму. Планують зробити його реалістичнішим. Наприклад, замість нинішніх три тисячі двісті гривень сума має зрости. Хоча джерела фінансування поки що не зрозумілі. А звідки тоді брати кошти, хто скаже, як не зрозумілі?
Знову закони, які трошечки незрозумілі. Так, ідемо далі. Вищі виплати при народженні дитини. Процес уже розпочався. Підтримка внутрішньо переміщених осіб, В П О. Внутрішньо переміщені особи перекладаються. Оформлення допомоги через єдине вікно без необхідності відвідувати численні інстанції. Це добре, щоб менше люди мали клопотів. Допомога батькам, які працюють. Заходи, що дозволяють поєднувати батьківсько, батьківство і роботу. Вибачайте, бо це в прямому ефірі. Що це означає для різних категорій громадян? Нинішні пенсіонери, для них суттєві зміни можна буде не чекати. Вони продовжать отримувати виплати у нинішньому форматі. Люди віком тридцять п'ять тридцять п'ять років доведеться робити додаткові внески, але ще можна встигнути накопичити певну суму. І за скільки вже часу лишилось десять років, п'ятнадцять, і ще поки накопичити, я цього не розумію трошки. Дивіться самі, глядачі, ми разом з вами читаємо і робимо такий огляд. Молодь вісімнадцять тридцять років, саме для цієї категорії нова система найбільш вигідна. Чим раніше почати відкладати, тим більший буде результат. Працівники зі спеціальними професіями зможуть розраховувати на професійні надбавки, хоча умови їхнього нарахування ще не розкрито. І знову ніхто не знає, звідки будуть брати ці гроші, я так розумію. Відкриття питання. Відкриті питання. Є чимало аспектів, на які поки немає відповіді. Хто саме керуватиме накопичувальними коштами, як захистити їх від інфляції? Правильні питання. Що робити, якщо людина іммігрує? Чи можна буде достроково зняти гроші, наприклад, для лікування чи купівлі житла? Ну, правильно, багато запитань на них бажано би зразу, щоб давали відповіді. Ось такий буде висновок, кажуть. Нова пенсійна модель означає, що держава планує частково перекласти відповідальність за майбутні пенсії на самих громадян. Розмір виплат значною мірою залежатиме від того, скільки людина відкладатиме протягом життя. Для нинішніх пенсіонерів нічого не зміниться. Для молодших поколінь це шанс отримати вищі виплати, але лише за умови стабільної економіки та ефективного управління коштами.
Ну от закінчення. Проект реформи планують представити восени. Тож найближчим часом стануть відомі всі деталі. А поки головне не панікувати, а розібратися, як працює накопичувальна система, і подумати про власні фінансові стратегії на майбутнє. Ну, ось такий огляд був свіжих новин. Друзі, вам вирішувати. Ми читали це все з вами разом в прямому ефірі. Має війти, я бачу, має війти друга якась, напевно, що вже важлива інформація по цьому. А якщо буде по щось другому, я знову зроблю огляд, разом будемо читати з вами. Хто хоче, може просто слухати. Вам прийде сповіщення, хто підписаний на канал, як вийде нове відео. А зараз я вам кажу на все добре. Бережіть себе і почуємося.